Хто?
Син Господній.
Де?
В місті Вифлеємі.
Кличе всіх він за собою, поспішайте, люди, хто з ним житиме в любові, той безсмертний буде.
Хто з ним житиме в любові, той безсмертний буде. Народився Син Господній.
Хто? Де?
В місті Вифлеємі.
А я Спаса полюбила, що мала нічого, серце радісно забилось, слава, слава Богу.
Серце радісно забилось, слава, слава Богу.
Народився
Хто?
Син Господній.
Де?
В місті Вифлеємі.
Народився Син Господній в місті Вифлеємі.
Посол Аня розкаже вірш «Різдвяна ніч», після чого послухайте спів групи.
Місяць в небі яснолиций, чистий, чистий, як з роси, ніч оцю мені розкриться, народився Божий син. Я думками до нього лину, у далекий Вифлеєм, щоб назавжди в цю хвилину в серце він прийшов моє. Я любов до нього чую, посміхаються уста. Ніч оцю переночую у молитві до Христа. Я не спатиму сьогодні, зрозуміло тут чому. Народився син Господній, тож молімося йому. Амінь.
Колокольчики звенят, бим, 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 о Христе нам говорят, бим, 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 ныне радость, радость торжества, ныне праздник, праздник Рождества, ныне радость, радость торжества, ныне праздник, праздник Рождества. Снег остался на снегу, бело кругом, сани по снегу бегут, бегут, Зимний вечер, на горе мороз, в этот вечер был рожден Христос. Зимний вечер, на горе мороз, в этот вечер был рожден Христос. Колокольчики звенят, петухом, петухом, а в Христе на горе, петухом, петухом, и радость, радость Рождества, и не праздник, праздник Рождества, и не радость, радость Рождества, и не праздник, праздник Рождества.
Отець Небесний, піславши на землю свого Сина, дарував для нас великий подарунок. Він відкрив небо, Він відкрив вхід у небо. Кожна людина, яка повірить, яка прийме Христа у своє серце, зможе мати вічність в небесах. Вічність – це не день, це не два, це не рік і не тисяча років. Вічність – це без початку і без кінця. Вірш «День Рождества» Лопашова Юлія. Після цього пісня «Спасибо тебе, Иисус» Лис'янко Мар'яна.
Много лет назад, много-много лет назад, на далеком юге, где сугробы не лежат и не свищут вьюги, ночью был рожден Христос. Он хороший самый, всем спасение принес. Много он добра творил, хоть и мало прожил. Жил он тут немного, да, но мы точно знаем, что с любовью всегда был детьми встречаем. Мне тогда пожить бы там, вы представьте сами, я бы самого Христа видела глазами. Ты, сестричка, не грусти, будем вечно с ним мы, обещал себе пусти наш Христос любимый. Чтоб любви нам возрастать, не шалить, не драться, покажите нам Христа, мамы, папы, братья, расскажите нам о нем, не теряйте случая, мы Иисуса тоже ждем, Его слово слушаем. Подражать мы вам Хотим, добрые родители, и без вас вот не родим Божьей обители.
Спасибо тебе, Иисус, родился ты в тихую ночь. Спаситель, о, если не ты, то спас нас от горькой беды. Спаситель, о, если не ты, то спас нас от горькой беды. Всю жизнь я тебе отдаю, от сердца хвалу приношу. И в тихую звездную ночь родился, чтоб миру помочь. И в тихую звездную ночь родился, чтоб миру помочь. Одна у меня есть мечта, и в сердце погружен греха. Я сердце хочу сохранить, чтоб в небе с тобою пребыть. Я сердце хочу сохранить, чтоб в небе с тобою пребыть. Спасибо тебе, Иисус, родился ты в тихую ночь. Спаситель, а если не ты, то спас нас от горькой беды. Спаситель, о, если не ты, то спас нас от горькой беды.
Коли народився Ісус Христос, на небі з'явилася зірка. І мудреці, які проживали у Вавилоні, далеко від міста Вифлеєму, побачивши цю зорю, направились у місто Єрусалим, аби поклонитись народженому цареві. Зараз послухайте, будь ласка, вірш «Зірка» у виконанні Шевчук Хані.
Світила зірка в Палестині, і хоч далеко йти прийшлось, волхвів вона не залишила, блукати їм не довелось. Знайшли вони Ісуса в яслях, дари серця лишили там, бо до Господа Христа привела їх зірка та. Мої любі християни, буде сам Ісус із вами, якщо серцем кожен з вас буде з ним у всякий час. Зірка та, що йшла з волхвами, тоді завжди буде з вами. Вона вкаже вам дорогу, в небо приведе до Бога. Зірка та веде й понині християн в земній долині. Вона розум відкриває, вона очі просвітляє. Хто Христом живе і дише, зірка того не залишить, в житті його охоронить і від злого оборонить. Якщо Господу ми служим, з Його словом щиро дружим, та ще й любимо Христа, значить з нами зірка та. Вона гріє і ласкає, злу темряву проганяє, направляє до Христа, любов Божа зірка та. І сьогодні в день Різдва Богу хай летить хвала. Тож почнімо ми співати та Ісуса прославляти. А я слово пригадала, те, що вранці прочитала, як не станете, як діти, Царства Божого не ждіте. Амінь. Ясна зірка.
Коштовні шати, царі вітати і несуть коштовні шати. Ірод дуже засмутився, що другий цар народився, щоб лиця слави лишитись, наказав Ісуса вбити, щоб лиця слави лишитись, наказав Ісуса вбити. Військо хлопчиків збирало, Сина Божого шукало, мами плакали, ридали, бо їх повбивали. Мами плакали, ридали, бо їх повбивали. Тому хто зійшов із неба, світла золота не треба, не потрібні захищати, він прийшов людей спасати. Не потрібні захищати, він прийшов людей спасати. Славу Господу співаймо, Христа Спаса величаймо, що прийшов людей спасати, будем всі йому співати. Що прийшов людей спасати, будем всі йому співати.
І зараз хвалу для Бога прославить Бога оркестр.
Сетями звезд он в дальней цели спешит усердный караван, и вот леса зазеленели, засеребрился Иордан, вот башни стен Иерусалима, громады храмов и дворцов, но горный свет неугасимо зовет все дальше мудрецов, все ниже, ниже свет небесный, под Вифлеем, холмом пройдя, над скалой пещеры тесной остановилась звезда, лучи небесные погасли, янтарный подали.